Вітаю, друзі! Ті, хто слідкує за моїм каналом, ці колоночки вже бачили. До речі, дуже гарні колоночки. Для кого ці колонки в новину, то я скажу, що було відео про електроніку нуль нуль чотири, гарний катушечний магнітофон, то можете подивитися. Ну а зараз я буду розказувати не про них або не тільки про них, а й про те, що їх пов'язує між собою буквально. Зараз я зроблю магічний жест пальцями, і тут щось з'явиться. І так, раз, два, три. Ось вона, справжня магія. Знавці вже давно здогадалися. Ті, хто бачить це чудо вперше, я скажу, назву його, це Ореанда, двохкасетна магнітола, або по-англійськи це буде ось так. Модель ер ем двісті чотири ес, виробництво Сімферопольського заводу Фіолент. Це вже суто український продукт. Випуск цієї магнітоли, дата випуску дев'яносто третій рік. Да, вже за кордоном компакт-диски завоювали популярність давно, а в нас ще були касети, навіть випускалися нові апарати нової розробки. Чим цікавий саме цей апарат? Цікавий він усім. По-перше, його лентопротяжні механізми. Вони, як ви бачите, зроблені на ось таких от кнопочних станціях з маленькими кнопочками, не дуже зручними, але дизайнерські виглядають вони чудово. Ось тут ховаються рычажки відкриття касетних відсіків, вони механічні, досить гучно працюють, але, як ви бачите, є мікроліфт. Що тут є по керуванню? Ось така велика і червона, щоб ніхто не промахнувся, клавіша вмикання. Поряд є клавіша праці від батарей. Далі є кнопочна станція для лівого підкасетника. Тут у нас є play, пауза, копіювання, стоп і дві перемотки. Також є Права для правої. Але замість кнопки копіювання тут стоїть кнопочка запису. Тобто ми можемо на цей касетник записувати, вести запис. Можемо писати напряму з радіо. До речі, як ви бачите, діапазонів тут не два, а більше, а саме чотири. Перемикаються діапазони ось тут. Є безшумна, безшумне налаштування, є переход у монорежим на еф ем, є фіксовані три положення еф ем станцій можна вибрати. Налаштовуються вони, я покажу де. І вибрати також можна тейп, тобто стрічка. Ось так натискаємо, і тоді в нас працюють касетні деки. Також є еквалайзер. Він раз, два, три, чотири, п'ятиполосний. До речі, він дуже впливає на звук, він не бутафорський. Є поканальне регулювання лівого та правого каналу гучності, тому, звісно ж, нема балансу. З цієї сторони в нас є такі крутилки, які настраюють, вибирають станцію. Дивіться, є ще така, як і на багатьох, але не на всіх, не на всіх, я підкреслюю, імпортних апаратах Fine Tuning ес ві, тобто можна підстроїти на хвилях ес ві, досить точно налаштуватися на станцію. Присутній індикатор стереорежиму для еф ем діапазону. Апарат може працювати зі стрічкою двох типів, або залізною, або хромовою. Перемикається для кожної деки ці типи стрічок окремо. Також він може записувати з мікрофону, але мікрофона тут вже немає. Ви бачите, ось ці місця, вони були під мікрофони. Їх тут немає, встроєних мікрофонів, але клавіша лишилася і, можливо, подивимося ззаді, може є для мікрофона вхід. Ну, ось так виглядає передня панель, передня частина. Трошечки тут, це я, моя недбалість, я дістав з, із закромів і не витер. Вибачте, будь ласка, пилючку.
І давайте, ага, ще ось антена, раз я її вже зачепив, вона має, бачите, фіксовані положення вертикально, під нахилом або складена. Є також міцна та зручна ручка для переносу, оскільки ця магнітола досить кремезна. Вона завдовжки, я не взяв зараз чим поміряти, але давайте так, в олівцях поміряємо. Ось бачите, один олівець – це одна колонка, другий олівець, третій – це центральна частина, тобто довжина її чотири олівця. До речі, один олівець у глибину і, як ви бачите, у висоту. Тобто дуже зручно, бачите, яка універсальна одиниця виміру і дуже гарні пропорції цієї магнітоли. Ззаду вона виглядає ось так. Що ми тут бачимо? Бачимо гніздо для навушників, кидається в очі. Бачимо гніздо, воно позначене як мікрофон. Бачимо гніздо вихід і гніздо вхід. Лінійний вхід, лінійний вихід. Тобто це повнофункціональний блок. Ми можемо записати з мікрофона, записати з будь-якого джерела сигналу, а також взяти звідси сигнал і подати на підсилювач. Є гнізда для антен різних, для різних хвиль, свої антени У К В, К В, Д В, С В. Тобто повний функціонал збережений. І про що я казав раніше, ось три маленькі коліщатка, вони пронумеровані один, два, три і підписано. Фіксовані налаштування У К В. Тобто ті клавіші, що впереді, спереду магнітофона, ось тут вони налаштовуються. Тобто це така дуже, я би сказав, функціональна магнітолка, і вона досить мало пользована, оскільки це був вже, нагадую, дев'яносто третій рік. І, ну, звичайно, що використовували саме тоді, ви пам'ятаєте, з'явилися багато станцій еф ем. А еф ем у нас, на жаль, лише до сімдесяти чотирьох.
Ось це, я вважаю, єдине недопрацювання, єдине недопрацювання інженерів, що вони не подивилися трошки в майбутнє і не поставили сюди нормальний діапазон вісімдесят вісім сто вісім. Але я знаю, що люди, які знаються на радіосправі, вони без зайвих зусиль можуть переналаштувати і буде у вас вісімдесят вісім сто вісім. А чого я кажу вас? Тому що я цю магнітолу планую продати. Я її взяв, мені було цікаво, що воно таке, подивитися, погратися з цими ел пе емами, які працюють не так, як ми привикли, що зверху клавіші натискаються, тобто прямого приводу. Тут же стоїть більш складний ел пе ем, тут є програмні шестерні, можна перемикати в різній послідовності ці клавіші, тобто тут є логіка. До речі, воно все працює, зараз ми про все це подивимося. Також тут є пошук по паузах між піснями. Ну, досить цікавий ел пе ем, стоїть і один, і другий. От. Я це все спробував, погрався. Мені подобається, як воно працює, але воно займає дуже багато місця. Я майже не слухаю радіохвилі, слухаю я касети або катушки. І коли я працюю, щось ремонтую, то в мене стоїть касетничок і він тихенько грає. Який саме касетничок я зроблю окремий випуск, якщо буде цікаво. От. Або це буде такий недільний випуск, бо по неділях я не працюю, нічого не ремонтую, оскільки ця, не можу використовувати цю кімнату під свої потреби, тому а огляд на той касетничок я зможу зробити, тому якось він буде. Ну, мабуть, вже багато на чого нарозказував, давайте ж і вже включимо та подивимося, що воно таке вже у включеному вигляді. Включена магнітола у мережу. Знайшов я парочку касет. Одну знайшов дуже автентично. Ось так вона виглядає. Дивіться, яка вона дуже, дуже-дуже гарна. В дуже гарному стані. Що мені подобається вже, бачите, яка прогресивна. З елементами лентоукладки, розбірний корпус, стрічка аж сімнадцята. І, що саме цікаво, вона в нас Бачите? дев'яносто третій рік. Тобто вони з магнітофоном одногодки. Що ж, ця стрічка не знаю якого року. Такий піонер. Буде в нас конкуренція. За... О, ви чули, як вмикається. Буде конкуренція закордонного. О, і вітчизняного продуктів. Ліва дека, так, вперед працює перемотка, назад також. Добре мотає, що вперед, що назад. Грає. Да? Що нам ще? Пауза. Ви чуєте, як старанно відпрацьовує механіка. Подивимося, що нам покаже права дека. Також бодро мотає бадьоро уперед і назад. І грає. Звичайно, що грає. Світлодіодик там горить, я бачу, може вам не видно, він, мабуть, трошки там глибше стоїть, ніж тут. Ну, так нас робили. Можливо, його там можна поправити. От. Ну, мабуть, не можна довго, тому я вимкну. Тобто обидві ці деки працюють. Звісно, що звук в неї зараз. Ви чули, як можуть грати ці колонки від електроніки, ви, можна було там почути, як вони грають тут. Ця магнітолка під профілактику. Я її відкривав, я подивився. Там е, поміняна більшість конденсаторів е, на нові, на сучасні. Е, я думаю, що їй потрібна, е, навіть впевнений, що їй потрібна профілактика саме по механіці, по ел пе ем. Треба його подивитися, почистити, змастити. Можливо, там подивитися ролики, голівки. Ну, тобто таке, що може зробити будь-хто, хто хоче. Бо зараз дуже багато в Ютубі є роликів, які все показують, розказують. Ну, я думаю, що ви дивилися мої відео, тому вам не буде складно, не буде лячно розібрати цю магнітолу. Вона розбирається досить просто, викручуються ззаду гвинти, знімається передня панель, виходить сюди, задня частина також відділяється, залишається лише оця середня частина, і там такий сендвіч з плат, який теж все на розйомах, нічого не треба відпаювати, все дуже зручно. Тому, якщо цікавить когось, хто хоче погратися, кому подобається, стан в неї дуже гарний, вона вся ціла, як ви бачите, нічого не втрачено, тобто зовнішній вигляд в неї, ну я не знаю, на п'ятірку, мабуть, це у нових, а тут, ну, може, п'ятірка з мінусом. Що в неї було, який нюанс, про це я хочу вам показати окремо. Зараз. Так. Я, мабуть, не буду перемикати кадри, просто зніму зі штатива. Все ж таки натиснув клавішу і зйомка перервалася. Ну, на тому самому місці, значить, дивимося. Мабуть, нічого не видно. Ну, ось так, да? Стан голівок, тонвалу ролику, це один. І ось другий. А цей карман я чинив. Тут е, була така несправність, вона досадна і, ну, треба було або замінити повністю дверку, або зробити те, що я зробив. От зверніть увагу, ось, як би так вам показати. Ну, давайте ось так. Ні, дуже темно, не ловиться. В общем, тут є такий маленький пиптик, він пластиковий. І він заходить ось сюди, і таким чином відбувається фіксація підкасетника. І тут же ж рычажок, який цю систему звільняє і відкривається. Все дуже просто. А на цьому підкасетнику він був відламаний. Просто от чогось він відломився.
Ось тут він знаходився, і тут нічого не було, просто рівно. Я подумав, що клеяти він маленький такий трикутний пластиковий виступ, ну він тут не буде триматися ні в якому разі, оскільки навантаження тут досить таке велике, коли ви саме закриваєте. Коли відкриваєте, там ніякого немає, а от коли закриваєте, велике навантаження, тому не буде триматися. Що я зробив? Я взяв, засверлив отвір, взяв трієчку, маленький болтик, з нього, вибачте, з нього спиляв надлишок, підігнав його за розміром, нарізав різьбу і вкрутив. Як ви бачите, тут він заподліцо за одну рівно з цією частиною, тут вставляється касета, нічого тут не заважає. Ось бачите, навіть є свободний ход. Тут нічого. І тут, коли він закривається, він також ні за що не чіпляється. І воно добре все працює, ця вся система його тримає. Я думаю, буде навіть краще, ніж заводська. Чому інженери не зробили зразу на заводі металеву, це питання технологічне, я думаю, це б ускладнило процес, оскільки це під тиском вилив пластику, тому я розумію, що воно тут все пластикове і було б і пластикове. Але чому вони його не зробили такої форми, круглої, а зробили трикутної? І, звісно, ви знаєте, що у кутах виникають завжди напруження. От воно і зламалося, не витримало. Але якщо в когось є така ж сама проблема, вона вирішується досить просто і надійно. Тому ось вам лайфхак, тримайте, можете подякувати лайком. Ну, отаке вийшло в нас відео. Такий огляд на цю магнітолу. Мені здається, це гарна магнітола. Якщо хтось колекціонує, вона має право бути у колекції. Це суто українська розробка і виробництво. Можна користуватися по прямому як, По прямому назначенню цього апарата слухати касети, слухати радіо, але, звісно, радіо я пробував, там якісь радіостанції є. Переналаштувати на сучасний еф ем будуть ці радіостанції з досить гарним звуком. Ну, так само, якщо передивитися е, ці механізми ел пе ем, як я вже казав, там ролики, можливо, голівки, то буде і гарний звук на касетах. Ну, ось на цьому, мабуть, і все. Що стосується цієї магнітоли, будуть ще інші на каналі. Тут, мабуть, я поясню, як, звідки береться техніка на каналі. Я знаходжу щось цікаве особисто для мене. Те, що я колись бачив, можливо, в дитинстві або трошки пізніше, бачив у магазинах, коли воно продавалося нове. Звісно, мені цього всього хотілося, але ж <laughs> батьки не купляли, а сам я не міг. От тепер я можу, знаходжу таку техніку, знаходжу її в стані, щоб можна було полагодити, тобто не розвал, не розвандалену, не побиту, там, не на запчастини, а саме таку, щоб її можна було відремонтувати і користуватися. Мені цікаво робити власноруч ремонти. Ну і цікаво після того користуватися апаратами деякий час. Ну, я не колекціоную їх, нема в мене такої мети. От, тому ж я їх через деякий час і продаю. От зараз настав час цієї магнітоли. Може, комусь буде цікаво, напишіть мені напряму або побачите її на O L X. От тепер, мабуть, повний вже для цього ролику фінал. Дякую всім за увагу. Бажаю всього найкращого. Не забувайте про підписки, лайки, поширення. На все добре.